Друзі, з вами Домбровський Дмитро, моя Маліна на зв'язку. Будемо різати товстолоба. Щас зараз чистити. Вже купили на Пасху. На Пасху таку рибку. Зараз її почистю. Почистю, понутруємо, поріжемо на стейки і в морозилки. Ціна товстолоба вісімдесят гривень. Ну, так, отака риба. Зараз я її достану, <clears throat> достану звідси. Ось її достав, отак вона виглядає, друзі. Риба товстолоб. Зараз її буду чистити і вибирати кишки, чистити на стейки. Відео стейків я покажу, друзі. Отаким, отаким я ножом ріжу. Зараз все вам покажу. Вода, щоб мити його. І все буде добре, друзі. Оце такий товстолоб вісімдесят гривнів коштує. Отаке десь. Оце, це, оце на Пасху. На Пасху я його зараз почистю, помию і, і все буде добре, друзі. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дізлайки. Песик уже на голову чекає. І все буде добре, друзі. Слава Україні, героям слава! Підписуємося на мій канал, ставте лайки, ставте дизлайки, пишіть коментарі. Все буде добре.